Знаєте, що спільного між автоматичною годівницею для кота, колискою автоматом для немовляти і текстовим ботом на базі штучного інтелекту? Всі вони економлять наш час. І всі вони крадуть щось невловиме, але життєво важливе. Я зрозумів це, коли побачив власні думки, трансформовані ідеальним алгоритмом, який я саме придумав, і відчув внутрішню порожнечу. Мене звати Ігор Кузьменко, це подкаст «Душніла», і сьогодні я пропоную поговорити про роль штучного інтелекту у творчості. Нещодавно я робив допис про бота, якого я створив в Телеграмі. Хто, до речі, не підписаний, пропоную підписатися просто зараз, <laughs> посилання є в описі. Цей бот обробляє мої голосові повідомлення, перетворює їх на чистий структурований текст, зберігає повністю хронологію, аргументацію, нічого нового не додає. Я зробив його для того, щоб полегшити собі процес запису якихось розмірковувань, тому що не завжди є можливість написати все текстом, тим паче в щоденник, ручкою, не завжди. І все виглядало доволі чудово, класно, суперово, і я вирішив додати наступний крок. А що, якщо я спробую перетворити на основі своїх оригінальних розмірковувань та цієї чистої структури новий текст? Знов ж таки, за допомогою штучного інтелекту. Я це зробив, подивився на текст, який виходить, і він повністю відображав те, що я хотів сказати, один в один. Хронологія, сенси, ідеї, словник, абсолютно все. Але читаючи цей текст, я відчув абсолютну порожнечу, відсутність якоїсь внутрішньої цінності цього результату, цього тексту. І це стало причиною здивування. Як так? Все моє, алгоритми мої, все працює на обладнанні у мене вдома, думки мої, а відчуття, що цей результат мені належить, немає. І ці думки зависли у мене в голові, доки в черговий раз я не взяв доньку на руки. І я зрозумів, що це за відчуття. Існує слово таке, яке на 100% точно з англійської перекласти я не можу. Бонд. Це щось по типу зв'язок об'єднуючий. Це міцний зв'язок між чимось і чимось. Це щось, що невидимою такою силою з'єднує та споріднює. Для дітей, для немовлят існують автоматичні колисалки. Але проблема полягає в тому, що, займаючись іншими справами, доки ця автоматична штука працює, у людини не створюється бонд з дитиною, не утворюється емоційний зв'язок. Є, звісно, ситуації, коли щось подібне може бути потрібним, але така гойдалка, колисалка ніколи не може бути заміною, лише у вигляді якоїсь екстреної допомоги. І я раптом згадав несподівано для себе статті зоопсихологів. Для тих, хто не знав, <laughs> да, є такі теж. Про шкоду автоматичних годівниць для котів та собак. Причин насправді дуже багато, чому це шкідливо, але одна з них – це порушення ось цього зв'язку, порушення встановленню цього зв'язку, цього бонду. І під час взаємодії з котом чи собакою цей бонд міцнішає. Якщо вам здається, що ваш кіт <laughs> чхати на вас хотів, це лише ваш висновок. Насправді зв'язок утворюється при кожній взаємодії з котом, при кожній взаємодії з твариною. І тут зробимо наступний крок. Поставимо поки питання без відповідей. А що це за зв'язок? Чим він є? Що він дає нам? Що він дає мені, наприклад? Яку роль відіграє це відношення, цей зв'язок, який утворюється під час безпосередньої взаємодії? А що відбувається, коли інша сторона – це не соціальне створіння, як дитина, чи кіт, чи собака, а щось інше, наприклад, предмет. Уявіть собі людину, що майструє в гаражі автомобіль. Один. Вже багато-багато років. Можна стверджувати з великою ймовірністю, що у нього з цією річчю точно є певний зв'язок. Більше того, ця людина може навіть наділяти цей об'єкт фізичного світу ознаками духовними, емоційними. Наприклад, казати «машині боляче», якщо там раптом ногою колесо задів, або хтось пройшов повз, задів дзеркало, або там вона захворіла, коли там щось, якась несправність з двигуном, розмовляти з річчю. І в якомусь сенсі ця людина наділяє цей об'єкт чимось, що схоже на душу. І душа цього автомобіля стає частиною онтології людини. Вона, людина, 100% буде вам, мільйон доказів вам надасть, що 100% у цієї речі є якась, цього предмету є якась душа.
Я знаю, що у матеріалістів, фізикалістів зараз десь щось йокнуло, там з'явився легенький свербіж десь написати, що душі не існує. І, на мою думку, це нормально. Але ви можете скільки завгодно переконувати описану людину, що у речей душі немає, але це абсолютно марна справа. Ви, звісно, можете спробувати, але не забудьте перед цим надягти шолом якийсь, про всяк випадок. Отже, виходить дуже дивна річ. Взаємодія та увага здатні наділяти щось душею або робити існуючу душу багатшою. Може наша взаємодія з річчю та увага. Це саме те, про що кажуть, саме той момент, коли кажуть, людина вкладає душу. А тепер зробимо наступний крок. В інший кут рингу поставимо власника автомобільної фабрики. Який у нього зв'язок з кожною випущеною з конвеєра машиною? Хороше ж питання. Так, він може пишатись першою, наприклад, і навіть символічно купити та поставити її десь як експонат в музеї фабрики або у себе в гаражі. Але чи пишатиметься він машиною номер 5243, наприклад? Ну, певно, що ні. Але що у такому разі може бути предметом його зв'язку? Завод, фабрика, як система, що він збудував, наприклад. Але в жодному разі не кожен індивідуальний продукт. Так він буде пишатися якістю, він буде пишатися певною ознакою продукту, але не кожною індивідуальною річчю, яку він створив. Так само, наприклад, у мене відбувається з 3D-друком. Я розумію, що не всі тут 3D-друкарі, але для того, щоб щось роздрукувати, потрібна лише одна річ. Ну, дві, але <laughs> почнемо з першої. Якась модель, яку людина створює за допомогою комп'ютера, і, власне, сам принтер. І у людини, що займається 3D-друком, відбувається зв'язок лише з тим, куди вона вкладає свій час, до чого вона докладає зусиль. Наприклад, створення моделі. Якщо принтер чудово працює сам по собі, не вимагає жодних якихось зусиль для підтримки своєї роботи, яке відношення, який зв'язок може бути зі 125-ю, наприклад, річчю, що виходить по одному і тому самому лекалу? Ніякого. Перша, звісно, може там попасти на на поличку стати, типу, ось класно, я це зробив. А все інше? Тепер повернемось до ситуації з ботом, що я описав на початку. Саме цю ситуацію я розділяю на дві частини. Перша – це обробка інформації, структурування, категоризація, систематизування. І друга – це, власне, створення текстів на основі всієї наданої інформації. Перша частина, обробка інформації, у мене викликає доволі велике задоволення. Існує теза, так вона і називається, теза розширеного розуму. Її запропонували два вчених, Енді Кларк і Девід Чалмерс. Ідея полягає в тому, що люди, взагалі, вони здатні мислити поза своїм мозком. Один з неймовірно крутих таких прикладів, який, власне, для багатьох є доказом цієї тези, полягає в тому, що є, наприклад, у прикладі полягає, є дві людини. Одна з хворобою Альцгеймера, а інша без неї. І коли потрібно йти в музей, треба пам'ятати маршрут до музею. І от, наприклад, перша людина записує в блокнот маршрут до музею, а друга людина, здорова, запам'ятовує його. Енді Кларк пропонує, що в момент, коли перша людина включає в свою когнітивну діяльність зміст блокноту, вона таким чином розширює свій розум на фізичний світ. Бо в той же самий час друга людина користується повністю мозком. Тобто її мозок вміщує більше інформації, і він дозволяє цій людині повністю використовувати функціонал мозку, скажімо так. Є критика такої тези, але, як на мене, вона доволі слабка, щоб цю тезу повністю відкинути. Вона, звісно, потребує уточнень та обґрунтування, але загалом ось ця частина боту, як я її розумію, виконує саме цю функцію. Вона розширює мій розум. Так само, як щоденник, наприклад. Ми ж можемо не пам'ятати, наприклад, що ми написали 5 років назад. Але ми точно знаємо, куди подивитись, як знайти саме те, що ми шукаємо. І прочитати, встановити знову цей зв'язок, відновити на нейронному вже рівні. Одна з таких поширених критик полягає в тому, що в такому разі інтернет є теж розширенням нашого розуму. Але це неправда.
Тому що інтернет – це необмежений простір віртуальний, де ми єдине, що можемо зробити, це пошукати. Тобто ми не знаємо, що там може бути. Ми не знаємо, де саме шукати. У нас ніколи в нашій голові не були ті речі, які прописані на тому чи іншому сайті. Тобто будь-яка критика з цього приводу, вона завжди стикається з тим, що ні, інтернет так не працює. В такому разі, що саме могло у мене викликати ось це відчуття порожнечі? Це саме друга частина – створення текстів на основі того, що я сказав. Для мене внутрішньо по відчуттям виходить, що таке використання бота – це, по суті, фабрика. Фабрика, що по моїм лекалам, тобто всі дані мої і моїми ресурсами, може створити все, що завгодно, але результат, що виходить з власного конвеєра, має обмежену внутрішню цінність для мене. Не я її створив. Так, зміст, який виходить, все ще може мати цінність зовнішню, як і машина, що вийшла з конвеєра. Бути комусь корисним, але для мене це суть пусте. Там відсутня частина душі, яку я вкладав. Вона знаходиться в іншому місці, в системі, яку я створив, в фабриці. Один із таких мисленнєвих експериментів, які я постійно роблю для того, щоб якось віднайти своє розуміння в світі, де існує штучний інтелект, в будь-якому вигляді, чи це велика мовна модель, яка просто генерує щось, чи щось в майбутньому щось інше, це спроба уявити своє відчуття, якби цей результат зробила людина. От скажімо, в цьому випадку, наприклад, у мене є доступ до людини, наприклад, я її найняв, яка в будь-який час, будь-яку годину дня і ночі прийме мій дзвінок і через 5 хвилин поверне мені мої думки у вигляді структурованого, гарного, красивого тексту. Чи буде у мене в такому разі відчуття єдності або якийсь зв'язок з тим, що я почую, тим, що я отримую? Звісно, ні. Але якщо у мене була якась мета над цим текстом, наприклад, у мене була мета, от як у випадку з автофабрикою, заробити грошей, наприклад. Тоді кожна машина, що виходить з конвеєра, є цінністю в межах цієї цілі. А якщо моя мета творча, тобто я хочу щось створювати, тоді в такому випадку лише ручна робота, обробка руками, обробка головою, увага, зусилля, лише тоді воно зможе мати внутрішню цінність для мене. Це, до речі, дуже співзвучно з тим, що було написано Річардом Сеннетом в книзі The Craftsman, де він досліджує зв'язок між ручною працею та відчуттям сенсу якоїсь роботи. Сеннет сильно критикує сучасне розділення між, умовно кажучи, рукою та головою, між технікою та вираженням. Тобто, якщо вам цікаво почитати саме про це, про створення чогось руками, чому це важливо, дуже раджу цю книжку, мені вона дуже сподобалась. Але повернемось. Парадокс нашого часу, як на мене, полягає в тому, що ми створюємо все більш досконалі інструменти для полегшення творчості, але якимось чином втрачаємо щось фундаментальне в процесі. Штучний інтелект в цьому випадку виступає умовним дзеркалом, що відображає глибоку людську потребу в автентичному контакті з реальністю. Можливо, цінність не в кінцевому результаті, а саме в процесі, в неефективності, боротьбі, якійсь фрустрації, в тих викликах, в розподіленні ресурсів, уваги, часу тощо. І коли ми делегуємо творчу частину машині в будь-якому вигляді, будь це створення картинок, будь це створення текстів, ми саме, власне, втрачаємо можливість для трансформації через творчість, через подолання подібних перешкод. І Ніцше колись казав, це, <clears throat> напевно, один з найвідоміших його виразів, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Якщо ми подивимось на те, що штучний інтелект може забрати частину ось цієї боротьби, частину цієї складності на себе, то виходить, що саме цим полегшенням робить нас слабкішими. У нас зникає мотивація, зникає бажання, зникає прагнення досягти якогось творчого результату або просто творчості. Що, якщо технологічна така досконалість вбиває, в лапках, нас м'яко, поступово, забираючи можливість зростати через утворення цих всіх складностей? І очевидно, що зараз людство стоїть перед дуже спонукаючим таким вибором. Делегувати все більше нашого мислення та творчості штучному інтелекту, отримуючи ефективність і втрачаючи в цей самий час ось цю душу, про яку я казав раніше, або віднайти той баланс, де ця технологія розширює, а не замінює наш внутрішній світ. Справа в тому, що штучний інтелект, він може забирати, він може обробляти величезну кількість інформації. А що, якщо ми стаємо людьми саме за допомогою обробки цієї інформації? Що, якщо саме завдяки тому, як ефективно ми, або неефективно, ми вміємо обробляти інформацію, ми стаємо тими, ким ми є? Ось для мене, чесно, відсутність бонду з текстами та ідеями, які генерує штучний інтелект, це умовний сигнал, це не проблема ще, це просто сигнал, що те, що ми створили, що може імітувати результати людського розуму, але не сам процес, через який проходить внутрішній світ людини, створюючи певний сенс. Можливо, саме цей сигнал і є для мене найціннішим уроком, який штучний інтелект зараз може мені надати. Я не знаю. Це відкрите питання. Звісно, тут не питання того, хто є автором з вольової точки зору. Я. Це все моє творіння, я все це зробив, перший імпульс був мій. Тут я в цьому випуску дуже хотів зануритися саме в питання творчості. Як можна розуміти цю творчість? Де знаходиться в цій творчості місце для штучного інтелекту? У мене поки що відповіді остаточної немає. Але я на 100% впевнений, що мої переживання не безпідставні. Сподіваюсь, що сьогодні вам було цікаво, корисно. Підписуйтесь в Телеграмі, Ютубі, де захочете. Мене можна читати всюди. З вами був Ігор Кузьменко, подкаст «Душніла». І до наступного разу. Всім па-па.